Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду продовжувати грати в гру, яка називається Scary Teacher. І сьогодні ми будемо грати в новорічну главу. І сьогодні ми проходимо в таку новорічну главу. Ем, ну, от, коротше. Ну, я думаю, цей відеоролик вам сподобається. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, підписуватися на мій телеграм-канал. Там я розповідаю всі новини про нові відео. І да. Ну, не буду затягувати начало. Погнали! Погнали перший рівень. Да. Ой. Так, друзі, от наша Міс Ті тут іде до ялинки.
Such a fabulous job done by yours truly.
Наряжай її щось.
Ah, Francis will be so impressed with me.
Ну, наряжай, нам треба щось її зіпсувати.
<laughs>
А, включила гірлянду.
One, two, three!
Що, Місті?
Ta-da!
Ага. Так. Get electric bombs near the table in the kitchen. Опа, тут у неї ще нові гості з'явилися. На нафіг. Ти, ні. Ой. Ні, реклами не треба. Де, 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 ні, ні. Та йомо, що це за пушка? Я не хотів її. Хоча, в принципі, можна нею покористуватися. А, то. Ей, треба у Міс Ті піти стрільнути. Бам! Брат. На. Це що? Подарунок є. Де Міс Ті? Цікаво. Вот Міс Ті. Бам. На. Воу. Вона в подарунок упала. Дивіться. Офигеть. На. Вони тепер так завжди будуть ходити. Так, а що би нам знайти? Якусь гранату треба знайти. Е, де ж вона може бути? Тут свічка є. Може, нам свічка і пригодиться. В общем, я прийшов на кухню, бо там писало щось про кухню. Може, тут щось знаходити треба. <clears throat> Якусь гранату треба знайти, блін. М, Капець. У неї вона така багачка, бре, що в неї тут ск... Що з ящиками? Що в неї тут скрізь що є. В общем, тут у нас я знайшов якусь бомбу. Дивно. Тепер нам їх треба покласти в ялинку. Replay The balls on Christmas tree nail for this Electric Games. Games.
Really beautiful.
М, Е, здається, я зрозумів, що треба.
Really beautiful.
Треба всі кульки тут замінити на отакі от збирати. Тепер тут пише no, типу, зараз буде весело, чи щось типу того. Офигеть, зараз Міс Ті. Так рване зараз. А де Міс Ті? А де Міс Ті? Чому вона не йде? Работай, Міс Ті. Здоров. Міс Ті, будеш fireball? Ой, я її случайно розірвав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Міс Ті, Міс Ті, Міс Ті, Міс Ті. Давай, ще буде весело. Е. Та йди, ти куди? Та чо? А, все, нормально, нормально. Е. А, ні, нормально. Вот.
Have you ever seen a more beautiful Christmas tree?
Вот, в общем, воно.
<laughs> Will you see the lights?
Зараз рване все, да? Коли воно включить то провода.
Why aren't these lights working?
А, я понял, в чому суть.
Let me switch them on. Hmm. Are you ready to be amazed? <laughs>
А?
One, two, three!
И сейчас.
Ta-da!
<laughs> Лол. І так, наша Дід Мороз. Дід Морозик! Наверно. Ага, Місті хоче збити його, щоб забрати всі подарунки.
Santa, we'll have our own little Christmas.
Ах ти, Місті. Злюка, падлюка. Get steel nails from torture room. Крадіть е, в щось то там в кімнаті е, Torture Room. Шукаємо кімнату Torture Room. Серйозно, за всю ігру нудно? <laughs> Да чел цьомає пол? Серйозно? <laughs> Я, я, я в шоці з цих всіх ігроків. Де Torture Room? Я нашел Torture Room. Ммм, вот и гвозди. Apply the steel nails to the broken second bakery. Е, так, так, так. А, Здається, це це В общем, я перевів це речення. Apply two steel nails to the broken sleigh in backyard. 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 Нам, короче, тут пише, що прикладіть е, ці металеві цвяхи е, до с- е, е, тої фігні до заднього дворі. То есть. Де Діда Морозика вместе з зловила. Ну, в цьому році їй подарунка чекати не треба. Ой, ё-моё. Опять ця влюблена парочка тут бігає. Опять вода. Опять вони багнуті, якісь понизу цьомаються. Цьомають пол. Ой. Що за олень? дев'яносто дев'ять ночей. Що? Get the hammer from the tree. Так, нам е, треба молоток знайти. Е, вот. Е, де молоток у нас? Це молоток, це кувалда якась уже. Ладно, в будь-якому випадку ми підемо сюди і строїмо капку. О. Наш герой Нікрот. Ой. Який Нікрот? Він мені, знаєте, він мені на- нагадує Нікрота із Hello Neighbor. А, знаєте, він ще мені, він більше мені нагадує не Нікрота із Hello Neighbor, а із Subway Surfers Джейка. Реально. Feed some carrots from the kitchen to attract. Короче, щось на кухню треба забрати. Ой, взяти щось, да. Так. Вот. І будемо шукати тут. Е, так, так, так. Ну, знайти треба. Місті треба знайти. Місті треба. Опа. Я в неї забрав. Я у місті забрав якийсь супчик. Ай-яй. Давай. А. Не знаю, чи це воно, чи це не. Я супчик забрав. Це воно не то. Не то пальто. Паля. Ой. Нам треба знайти оці штуки. Бачите, тут вони літають, це нам підсказку дає. Ну, а я за рекламу не збираюся дивитися, я сам краще знайду її. Так. Де воно все це може бути? Якісь штучки. Що це взагалі таке? Що це взагалі таке? Що вона готує?
Місті. М, здається, я знайшов. Знайшов то, що мені треба. Морковка. Та сонце ти. На. Ой, пачки. Ми зробили красний стейк. Олені хочуть морковочки. Run away quickly. Run away in the sun. Сідати треба. Що делать? Ну, везде. Ой. Я доробив сам. І Дід Мороз може улітати. Ха-ха-ха-ха! Що, місті? Так. Все, пока. І так, е, третій рівень. Місті тут якийсь пакетик приносить додому.
House. And all the corn syrup too.
Ем, тут е, всі зібралися і обсуждають. Ем, це що таке вона принесла?
This looks so pretty.
Странно.
But I should put more glass ornaments to make it look
Ну, ми дізнаємося і загадочну, і погану конфету. Find the hot girl place, play from Misty bedroom. Я не знаю, що це означає, ну я одне розумію. Нам треба йти в bedroom. Ви спитаєте, чому я не знаю англійський і не годен його вчити і нічого не знаю. А я вам поясню, бо я змалку, коли пішов в школу, я не вловив англійську мову, не розумів її, на уроках пропускав чуть-чуть. Чуть-чуть, мало, м- малость вообще, да. На самом деле не малость. І, і так мені далі пішло, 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 вся жизнь. І тепер мені тяжко з англійською мовою. Ну, зато я освоїв для себе урок. Не треба прогулювати англійський, я вам тако скажу. Не прогулюйте англійську. Потім захочете перевести щось на українську мову, і це вам буде давати з великим трудом. О, я знайшов. Е, що це таке? Нам треба це покласти на ялинку чи що? Christmas in the Hell. Ну, це Чи ні, я не знаю. Я можу потім вам скажу. В общем, вот мені тут вже підсказку дали. Кладемо. Plug the cable with the plate. Е, чо? А давайте купимо підсказку. А ні, ми не можемо. Так, е, треба підключити кабель до е, пластини. Old Sugar Back Home Kitchen. На кухню надо піти. Ай! Брат, ти тобі мозги підправити. На. На нафіг. Я боксер. Ага. Може, це нам треба? Ні, нам це не потрібно. Нам треба якесь борошно знайти, чи що це таке? Дивіться, ти, придурок. Що ти хочеш від мене? Дай мені пройти. Мені треба його забрати. Опа, друзі, я знайшов борошно. Pour the clay. Брат, успокойся. Ти у тебе недобре з башкою. Да. Генерал Ой-ой-ой. Ще там пише, що нам треба взяти якусь мотузку від, зі сараю і зробити пастку для Місті, і тим самим вона впаде на тарілку, щось таке. В общем, що гра нам каже, то й ми робимо. Я нарисувала друзі. Де нам треба зробити паску? Ой, паску. Пастку. А, чел. Кра- кла- кла- кра- Красно називає. Да, друзі. Вже дві тисячі. Ні! Як це скасувати? Фух, я відключив інтернет, і воно так не працює. А, брат, а де мені робити паску вашу? О, Місті упало. Може, це нам треба було зробити? І що нам робити? З Місті? Ем. Що робити? На. Ей. Я кинув. Що происходит? А, може, її треба під пол покласти, я що знаю. М, Блін. Куди покласти? В общем, я знайшов веревку. Е, де її класти треба. Не знаю. В общем, надо, в общем, надо було цю веревку до, до стіл е, ніжки стола, і воно зв'яжеться до ялинки. Тепер нажимаємо сюди. О, Find begging. Ламається. А, вот е, іде Місті до стола. Ща буде. Ей, Місті, давай, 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 давай. Іди. Так, вот і Місті, вона тут дивиться на ялиночку.
I should put more glass ornaments to make it look better.
Е, щось базарить. Е, Окей, ладно. Що це таке? Вона кудись полетіла. І так, е, у нас тут якраз там вже рівень четвертий вроде. Опа, Місті з фейерверки з
These fools. These pathetic little
фейерверки запускає, а нам треба її зіпсувати. Да, go to places inside. Inside, get inside. Що це означає? Хз. Куди йти? Що робити, друзі? Може, в сараю щось треба знайти? Ну, от, наприклад, е, що тут ми можемо взяти? Ні, ну, почекайте. Да. В будинок йдемо. Тут у нас. Що у нас? У нас тут нічого немає. В общем, друзі, я знайшов е, цю мотузочку, і нам треба її зараз розмістити в е, фейерверк. А де він? Я знайшов фейерверк, от він тут. О. Кладемо. Так, е, ми тут прив'язуємо. Тепер нам треба сюди щось. Щось. Ой. Що нам треба сюди сюди? Що? Так, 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 ні, ні, ні. Дивіться, на. Є. Ми збили Місті. Що нам далі робити? Сюди йти, давай. Це копати треба. Добре, я покопаю. Тільки Місті, не йди, не. Тихо. На! Тихо, тихо, ні. Що це? В общем, я не доіграв, друзі, сорі. Всім пока.